Ọlọ́run ìgbàlà, mo sádi ọ́. Ọlọ́run ìwò. Mo.
Знаєш, я тупо по приколу пішов на кухню, з'їв шматочок шоколадки і запив цю шоколадку половиною літра кефіра. Тупо пів пляшки кефіру видудлив.
Нормально вообще.
Запив називається.
Кусочок шоколадки і тупо пів, пів кефіра.
<laughs> Да.
Ну, пів кефіра.
Пів кефіра.
Прикинь, один кефір випити. Це як вообще? Одна вода. Вона падає на літак, диви. Нет, вона не... Та блін! А там олень. Господи, я вже думав, тут бомжі ходять, а це олень.
Ідем сюди! Таблетки в мене не лізуть уже.
От наркоманіще, блядь. Там ще якийсь шалаш є. Ух ти, тут є ящериця. Я її хочу з'їсти нахуй.
Слухай, тут контейнери.
Та йопт.
І тут ці, і тут символіка ложків отих.
Ну ти жопа жирна, давай доганяй.
О, господи. Блять. У мене бом... У мене бомжі просто моментально зносять. У мене яка складність стоїть, блять.
Нормально має бути по дефолту.
У мене зараз дуже мало хп.
Ти обережно, бо я тебе зараз можу вбити.
Я здох.
Я тебе, походу, добив. Він, до речі, поранений, бігає якось дуже швидко, знаєш.
А що це у мене в руках таке? Блять, я голову оленя підняв! Я зараз злякався.
Смачного. Мені м'ясо не в... не влізає в
Як же ти інформативно лагаєш?
цей, підбери. Тут аборигени якісь.
Абориген. Щось я не бачу ніякого аборигена, у мене до мене не доходить.
Я чув його, типу...
А, я ні.
Біжить. Тікай, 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 тікай. Бачиш там?
Ні.
Ну, твої проблеми, все одно тікай звідси нахуй.
О, там долина! І там ріка! Давай там.
О, імба.
Neural Activation. Побачили ріку.
Треба сюди нассать.
Знаєш що, давай тоді рубать оце місце якраз.
Тут якось дерева, вони тут не в тему.
Вирубаємо тут місце.
Є просто коли, типу, місце красиве, то не хочеться рубати дерева, але тут не шкода їх.
Обережно! У мене таке враження, що, наш... що гра хоче нас убити.
Ну, а ти не знав?
Тільки вона не хоче, типу, зроби... убити нас рухами... Своїми рухами, вона хоче нас убити...
Нашим же довбоєбізмом.
Да, вона хоче, щоб ми одне одного укопали. Є, убив.
Ладно, ти тащи олень, я зараз буду тащити дерево.
Йоп твою мать.
Йоп, пересете.
Я ж було це.
Просто моментально ми оба обіслалися капічно зараз.
Да, тільки я намагався літературно, а ти чисто такий, йоп твою мать.
До речі, ми б могли б зробити water collector з черепахою, але у нас, блін, нема черепахи.
Я в воду упав, блін, і дерева тепер плавають.
Я просто ходжу і жру щось з кущів. І у мене full вже. Імба.
Знаєш, це дуже на тебе схоже.
Ой, а тут місце аборигенів, до речі.
До речі, підбирай цей і да- давай тут дерева вже не чіпати, мабуть. Будемо ламати вже тепер поодинокі якісь.
Тут взагалі лутать нема чого. Окрім башки на палиці.
О, прикинь, палиця на башці.
О, заяць забагався. Ні, ніхуя він не забагався, він одразу розбагався, падла. О, фарба якась, я фарбу знайшов.
Ого, а на що вона тобі?
Блять.
Ти собі їбало вимазав?
Та. Я думав, весь червоний тепер.
Все, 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 все. Воно на мене падає.
На тебе. До речі, імба, воно зразу впаде.
Я таки по... я таки відходжу від нього, і воно продовжує падати на мене. Воно туди упало, і ми хрін його там зараз знайдемо.
На, неси. Так, знаєш, так буде швидше, мені здається, чесно.
Знаєш, мені здається, це ефект плацебо.
То це не плацебо, це просто довбоєбізм.
Я його зажимаю.
А він здох просто, він геній.
Він ще не здох, він тікає, дивись.
What the fuck?
Він просто охренів трошечки від жизи.
Все, я його йобнув. А, ти теж! <laughs> Бля.
Тут два дерева в одному місці, прикинь. Я їх одночасно рубав.
А... А хочеш прикол? У нас костер зник разом з м'ясом моїм. Варан.
А до речі, а можливо.
Отже підер, отже підер, отже підер.
Це на них. А, типу.
Опа, я його зарізав!
І у нього наше м'ясо?
Ні, але я принаймні з нього можу м'ясо забрати. А, а хуй там, raw lizard. Я тобі його несу! О боже, фу! Фу, який жах!
Так я його приготував навіть, типу, коли він був.
Дивись, я його в руках несу. Ха!
М, нямка.
Тупо варан без ніхуя. Почищений варан. Я маю палатки. І я змився.
Тут, до речі, є дуже такі зручні. Е...
Крокодил, блядь! О, тут аборігени два. Вони, здається, зараз з крокодилом битися будуть.
Ух ти! Я хочу це побачити.
Ні, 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 крокодил йде на мене.
Що, вони затімились?
Да, вони затімились. Абориген з крокодилом. <laughs>
Все, називаємо відос бомжі крокодил. Тут мандарини на землі. Ні, подожди, це чорнобривці. У нього руки сині стали.
В смислі, блядь, синюка?
Коромислі.
На мене кабан загрився.
Ні, давай я, мабуть, звідси лівну.
О! А! Іди сюди, кабаняра. Ой! Є! Я спіймав кабана.
Я, до речі, дві фляги з бензином взяв. І тут якісь у мене... А, це дерева.
Ну, коротше. Нам тоді треба, щоб один займався ресурсами, а інший ходив на охоту. Будівник і їстівник.
Ну, мені будувати подобається, в принципі. А тобі жрати подобається, да.
От, і- от і вирішили.
Так, тут зараз у мене олень, го я його трошечки грохну. Не получилось. Насипаємо варенье. Ой, получилась хуйня.
Господи, мене знову крокодил намагається скушать. Да, він мене намагається атакувати, але він мене.
Ну, бо ти їстівник.
Ну, я їстівник, але я, є... я не їстівний, я принаймні не погодився на таке. Це не було в умовах.
Знаєш, тебе тут вже ніхто не питає.
Я є улу читав там.
Блять. Блін, у мене вже рефлекс, типу, я бачу стіну, і я, типу, тягнусь на те, на клавішу графіті ставити.
<laughs> Ти геній. А, що? Ладно, я не знав, що так можна, але так виявляється можна.
Тут все, що живе, тут все можна жрати. Крокодил! Я думав, це бревно. Він мене ігнорить. Він на мене обідівся. Він мене зараз гризане, походу. Все, він здох. У мене є його шкіра і м'ясо мені м'ясо не влізло в інвентар, а ну йди сюди.
Ой, блядь, я наїбнувся.
Ух ти, тут палатки є! Так, а як в них залізти всередину?
А ніяк. Їх, здається, навіть зламати не можна. Принаймні я спробував, не вийшло.
А в чому прикол тоді?
Ну, палатки.
Вау. Мені Google мапи пропонують якісь швидкі команди, нахріна мені це зараз?
Ну, знаєш, щоб не загубитись в лісі.
Ну да, ми в лісі, але, блін, тут трошечки не до Google Map, розумієш? Тут немає чотири джі. Вольтер Вайт грає в The Forest. Що? Ш-, з-, який Вольтер Вайт? Звідки він у мене взагалі?
<laughs> Подожди, що?
Ні, я здогадуюсь, хто це може бути, але я не пам'ятаю, типу, конкретно, хто це. Я щось не пригадую такого чела.
Що? А що ми робили? А, ми зажрались. Ми зажрались. Crafted bow, я можу. Я можу. Я лук скрафтив.
Прикольно, тут не було цього ставка раніше. Точніше як, він тут був, але, типу, не, ну... Я не пам'ятаю, щоб він був, бу-, такий великий. Блін.
Я хотів рибу грохнути, а завалив цю срань.
Мені здається, тут просто трохи сейф поїхав головою.
Знаєш, це дуже схоже на правду.
Тут тіні від дерев, яких просто нема.
У мене саме в якомусь конкретному місці з'являється можливість попити води. І, типу, більше ніде. Мене птах укусив чи що?
Ти з озера попив і продамажився.
Ну, а я ж казав, що в озері стояча вода, з, з нього не можна пити.
Ну, з нього не можна пити. А з річки, з річки фізично не можна пити. А звідки у тебе окуляри взялись? Подожди.
В смислі, а у мене їх не було?
Ти індус в окулярах, а вчора ти був мужик якийсь просто.
Як я можу бути і, інді, індійцем, якщо у мене руки білі? Індуси — це взагалі якби цей, це релігія.
Подожди. Індійці це ті... це...
Індійці в Індії живуть, а в Америці індіанці.
Коротше, Хіндістан, як турецькою кажуть. Тобто вони другу, третю по розміру країну називають містом. Ну, коротше, пропоную піти потихеньку шукати цю е, печери якісь.
Так, я зараз рибу смажу.
Бо все ж сам розумієш, печери — це самий сок цієї гри. Восьминіг з трьома цицьками, немовлята.
Що?
Ти в печерах був?
Ні.
Серйозно?
Блін. Я ворону хотів вдарити і зламав дім.
У мене що, що, що не відос по Майнкрафту, я дев'яносто відсотків відосу просто сиджу в печерах. О, павук.
Ну, хотілося б сказати, що краще не сидіти, а щось робити, але, блін, да, в тому і проблема, що...
Я павука ушатав.
Типу, ти підняв павук, пав...
Підняв камінь.
Підняв камінь і з нього павук виліз.
Да, да.
Прикольно. Ну, знаєш, дуже життєва ситуація, на жаль. Блін, я от ходжу, і тут біля дома виявляється дофіга каменюк. Або вони тут спавняться з ніфіга, або я не знаю, або я сліпий просто.
Вони з ніфіга спавняться, я тільки що позбирав все, що було.
І що з цим робити?
У мене теж питання, а що з цим робить? Я його збудував. І не тільки я. Тут, до речі, щось прямо дуже плоско навпроти, знаєш. Я звертав увагу, але не таку. Тут тупо два зайці забагались в камінні. Єбать, я зараз чув крик, але не людський крик. Блять, мене ці пролаги скоро заїбуть просто.
У мене взагалі тридцять еф пі ес. Але вони принаймні стабільні відносно.
У мене взагалі ніхуя не стабільно, у мене падає там до двадцяти десяти.
Імба.
Опа, я річ, я велике озеро знайшов. Ну, як сказати, велике.
Так, а як на Є?
Побільше нашого.
Ти чуєш, що в мене відбувається?
Що? Та я ж крінжанув.
Таке враження, що це не я пиво пив.
А як Survival Book? На F, на G?
На Б. Від слова book.
А, геніально. Так, а що тоді? А Custom Foundation. А або ми будемо просто Custom Foundation робити якийсь?
Знаєш що, можеш, в принципі, почати щось будувати там. Я хочу знайти. Блять, що ж воно таке? Я хочу знайти печеру.
Я просто не знаю, як тут будувати по-людськи. Можна houseboat зробити, можна raft зробити, можна зробити dock. А можна з до... А може, або з доків зробимо міст взагалі, слухай.
О, подожди, я можу черепаху не знайти.
Так. Е...
Я можу черепаху знайти і зарубати. Вибач! О, блять. Во. Я просто довбанув по панциру і, і, і такий думаю, а хулі вона не здохла. Потім розумію, що почався дощ. О, я знайшов печеру.
Що-то я не вдупляю, як воно працює.
Я в печері.
Так, короче. Tree house, tree plant, tree bridge, tree zipline, rock path.
О, блядь!
Можна доріжки будувати.
Я знайшов шоколадки.
А, hole cutter. Ого.
О! А там головна частина печери, там, де мутант буде. Ні-ні-ні, я туди в соло не піду. Я туди в соло не піду. Це не Майнкрафт. Цю гру я знаю хріново, я знаю, що від неї очікувати. Що, що знаєш, що робить ситуацію набагато гірше. Що ти п'єш воду грязну, ідіот?
Я тут, до речі, трошечки дохну з голода.
Красава, тільки нахріна, якщо вся їжа залишилась у тебе.
Так, а що ще потрібно для факела?
Ну, одяг.
Ні, там тряпки потрібно, блін, ну.
Ну, тряпки, cloth.
Конті... Зашибись просто. Я замерзаю насмерть.
Залишився один день, бляха, без мене, вже вмираєте.
Мене напружує, що тут щось літає, і я не розумію, чи це хтось бігає, чи це тут просто сова літає якась. Я теж зберігаюсь. Да, я, правда, забув новий слот зробити.
Подожди, у тебе є жратва, щоб зранку не здохнуть?
Нема.
Що тобі вигідніше було б?
А хоча.
Спіймати зараз?
Аго.
Ну, знаєш, мені кайфово. Аби ще тобі так само було. Я, до речі, скрутив на мінімалки, а ні, все ще є.
Не було б ще мутантів всратих, було б взагалі зашибісь.
Мутантів поки нема. Вони, здається, спавняться чи то на сьомий день, чи то на який, а це тільки четвертий. Ну да, we're halfway there. Буквально будемо потім жити on a prayer.
Так, давай тоді скіпати.
Який нахуй скіпати, у мене жратви нема. Я тепер з собою розбираюсь.
О! Я випадково зайця зарізав.
От я так чайку зарізав. Точніше, я коли ламав цей е, підлогу, типу, мені під топор просто чайка в минулому, в минулому відосі залізла якимось чином. Тут замість DirectX поставив Legacy.
Знову ця хуйня з рацією. Ну, коротше, у мене, в принципі, година матеріалу є, точно можна буде звідси щось вирізати. У найгіршому випадку піде все в один відос.